За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея орел там карає. Щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться усі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.